Є дуже хороші такі зараз можливі фільми, як видно, коли, да, сперматозоїд іде, як зайде, як входження в яйцеклітину, як утворюється зігота, як вона відділ... Ну, це просто от, це дуже кльово показувати тим, хто каже: "Я зроблю аборт". Реально, от я тільки зараз згадав, да, показати цей процес. Ні одна мама просто не зможе, коли вона побачить, як твориться. Знаєте, на сьогоднішній день нема більшого, ну, таїнства магії, чим от народження. Ну, от розумієте, дух. Дух Всевишнього. Тобто чоловік, перший вагітніє хто? Чоловік. Ідеєю, духом. Через сперматозоїду проходить він. І що би там жінки не били свої красиві груди, да? Но першим вагітним. Тому коли є вагітність, вагітні обидвоє. Цей духовний, це матеріальне. Це завжди як був, так і є союзом. Таким вінцом. І коли оце таїнство відбувається із нічого, з якоїсь ідеї, з думки, от прикиньте, такі от, <laughs> такі от сидять дядьки, тьотьки, да? Це що, не чудо?